Треба починати з проблеми. Чи готові вони бути не в конкурентно спроможному середовищі, чи ні?
Угу.
Міжнародний бізнес, який був, він також обмежений. Треба переформатуватися і вже конкурувати на розвиваючому ринку.
От, наприклад, нафта, от наскільки постраждала, видобуток газу наскільки постраждав. Чи є у вас такі дані?
Якщо проблема вже ідентифікована, то це вже п'ятдесят відсотків успіху. На цьому виробництво припиниться.
Чи працюють міжнародні санкції та як вони впливають на економіку нашого агресора, а саме Російську Федерацію, ми сьогодні поговоримо з Оленою Нусіновою, експерткою з корпоративного управління. Пані Олено, добрий день.
Добре.
Дуже радий вас бачити. Отже, сьогодні виповнилось два з половиною роки з дня початку широкомасштабної війни. На жаль, ми бачимо, ми сьогодні були зранку всі свідками масованого, дуже масованого, комбінованого обстрілу. От ми бачимо звіт повітряних сил Збройних сил України, де вони сказали, що було задіяно більше двохсот десяти повітряних цілей. Ми всі розуміємо, і неодноразово преса писала про це, що в виробництві таких ракет, як, наприклад, «Калібр», використовуються західні технології, такі як чіпи і таке інше. Як ви вважаєте, недаремно я підкреслив, що вже пройшло більше тисячі днів війни, як ви вважаєте, наскільки є дієвими для економіки Росії такі санкції, якщо, в принципі, вони продовжують виробляти ракети?
Ну, по-перше, якщо ми з вами сьогодні тут сидимо, спілкуємося, то можна сказати, що санкції працюють.
Безумовно.
Треба посилювати, працювати далі, але ефект найприголомший, який може бути.
Угу.
Безперечно, ефект є. Ніхто не казав, що на шляху буде легко, і що якщо введуться міжнародні санкції, на цьому виробництво припиниться. Існує механізми, обхід санкцій, але чим більше механізмів обходу, тим більше санкційних мір направлені на унеможливлення цього. Чи має ефект? Є диверсифікація ринку, компанії прокладки, Киргизстан відіграє велику роль в цьому, він став там мировим трейдингом.
Угу. Азербайджан. Да.
Да, до речі, якщо я не помиляюся, вчора дев'ять киргизьких банків були відрізані від SWIFT завдяки тому, що вони допомагали обходити певні санкції, обслуговували російські вимоги.
Угу. Угу.
Що стосується санкцій, безперечно, якщо подивитися на обсяг товарів, який був, наприклад, за минулий там період торгівлі з Росією, то він зменшився і складає, якщо я не помиляюся, офіційні дані п'ять і один мільярдів євро, що відкатило Росію на двадцять п'ять років тому. Тобто, коли був такий самий об'єм, можна сказати, що ніякого розвитку за ці двадцять п'ять років в них не відбулося.
Угу.
Тобто була якась прогресія, але завдяки ефективній санкційній політики їх відкатили начально.
На рівень Північної Кореї.
Да. Що стосується, якщо подивитися на загальне виробництво, то є офіційні дані, наприклад, виплавка е, сталевої продукції зменшилася на вісімнадцять і дев'ять відсотків, виплавка чавуна на п'ять і один відсоток. Це все свідчить про ефективність санкцій.
Давайте більш детально про дані поговоримо, тому що не секрет, що в основному санкції були направлені проти військового промислового комплексу. Чи є у вас дані, наскільки виробництво по основним галузям постраждало, от, наприклад, нафта, от наскільки постраждала, видобуток газу наскільки постраждав? Чи є у вас такі дані?
Насправді ми всі володіємо даними з відкритих мереж, і тоді стверджувати, що це там остаточні дані, ні. Але якщо подивитися на ту санкційну політику, яка ведеться щодо нафтових продукцій, щодо е, заміни енергозалежності від країни-агресора, то можна сказати, що дані досить впливові і мають все рівно вплив на країну-агресора.
Угу. От, е, наскільки я знаю, наші країни-партнери створили певні групи експертів, які безпосередньо аналізують е, всі сфери і потім дають безпосередньо свою резолюцію, наскільки там ті чи інші е, санкційні політики будуть ефективними. Як ви вважаєте, враховуючи такі чинники, що там, наприклад, і, і, існування тіньового флоту, існування, ем, от ви самі підкреслили, що там певні країни, такі як Грузія, такі як Азербайджан, такі як Вірменія, от, вони безпосередньо допомагають обійти ці санкції. От наскільки ці групи є ефективними і чи, можливо, ви вбачаєте якісь певні аспекти, які можуть доповнити е, санкційні політики і будуть більш ефективними?
Взагалі-то, якщо подивитися на останній звіт, який був опублікований п'ятнадцятого листопада, якщо я не помиляюся, то, як ви вірно зазначили, безперечно виділена ефективність санкцій, про все те, що ми вже проговорили, але й ті проблеми, над якими треба працювати у двадцять п'ятому році. Це тіньовий флот, завдяки якому пересувається російська нафта, це компанії-прокладки, які допомагають просувати товари країни-агресора, які, до речі, і створюють конкуренцію товарам інших країн, тому що ціна занижається і немає ефективної та справедливої економічної конкуренції між странами, посилення санкційного режиму.
Угу.
Це все е, дійсно було охарактеризовано, підмічено і сплановано на двадцять п'ятий рік. Сподіваємося, що якщо проблема вже ідентифікована, то це вже п'ятдесят відсотків успіху. Залишилося реалізувати чіткою санкційною політикою та чіткими заходами для того, щоб поліпшити цю ситуацію.
Наскільки я знаю, в санкційний блок входить більше п'ятдесяти країн, які безпосередньо покликані на те, щоб звузити ринок збуту Російської Федерації. От наразі заарештовано біля трьохсот мільярдів доларів активів Російської Федерації. Безумовно, враховуючи, що ці кошти лежали в банках, ми розуміємо, що так само нараховувалося певний відсоток банками на ці кошти. Зараз, враховуючи те, що начебто Україні вже зарезервовано біля п'ятдесяти мільярдів доларів, наскільки ви вважаєте перспективним, от враховуючи рішення Європейської комісії про виділення коштів, перспективним саме передача цих трьохсот мільярдів доларів Україні заморожених активів Російської Федерації?
Я вважаю, що це комплексне питання, яке має пророблятися відповідними експертами, мають бути розглянуті всі сторони позитивного і негативного сценарію, що буде відбуватися з банками, з країнами, які прийняли це рішення, і я впевнена, що буде прийнято зважене та вірне рішення. Що стосується подальших санкцій, то, безперечно, на фінансовий результат впливає заморозка активів, але не треба забувати, що країна-агресор зараз перефокусувалася і активно заходить на азійський ринок та на ринок Індії.
Угу, да.
Але якщо подивитися на цю ситуацію, то можна певно стверджувати, що є стримуючі фактори, ну, наприклад, на тридцять відсотків менша ціна, а по-друге, це залежність. Ми колись з вами казали, що європейський бізнес побудував свою стратегію зараз саме так, що він залежний від одного контрагента.
Да, да, да,
Так само і країна-агресор, спрямовуючи свій товарообіг лише на азійський та індійський ринок, становиться залежним і ще дойде до того, що будуть диктуватися свої якісь певні умови.
да. Ой, ви знаєте, я, я колись чув, що російські еліти заявляли, що ви знаєте, нам санкції ні по чому. Та, в принципі, що санкції, що не санкції, нам все рівно. Ну, якщо так примітизувати трішечки. Але зараз чомусь, да, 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 вони притихли. От як ви вважаєте, чому?
Я вважаю, що ефективна санкційна європейська та американська політика впливає на це, унеможливлює вільну торгівлю, унеможливлює користування банківськими європейськими рахунками, тому що всім відомо, що якщо о, мешканці країни-агресора не виїхали з цієї території, вони не можуть користуватися банківськими європейськими і американськими рахунками. Рахунки масово закриваються. Тобто все рівно відчуття Якогось ем, тиску е, є. Міжнародний бізнес, е, який був, він також обмежений. Треба переформатуватися і е, вже конкурувати на розвиваючому ринку. А це не те саме, що це був стабільний європейський ринок, чи це конкурентноспроможний ринок, де ти конкуруєш з Китаєм і іншими розв...
Угу.
країнами, якими розвиваються.
А от як ви вважаєте, ну, рано чи пізно буде або заморозка конфлікту, або підписання якоїсь, ну, називаємо так, це угоди. Чи є перспектива повернення торгівлі між, наприклад, тим же Європейським Союзом і, і Росією? Чи це можливо, чи ви вважаєте, що Рубікон перейдений і ніколи вже е, країни Європейського Союзу не повернуться до торгівлі з Росією, розуміючи, що ця країна, ну, неадекватна?
Е, я вважаю, що треба дивитися на питання щиро. Європейський Союз, європейські країни не припинили свою торгівлю з цією країною. Тому казати, що вони повернуться, не повернуться, треба починати з проблеми. Чи готові вони бути не в конкурентно спроможному середовищі, чи ні?
Угу.
Чи хочуть вони бізнес незалежності, чи хочуть вони розвиватися незалежно, без якихось там умов? Тоді, коли ми відповімо на це питання, не ми, а європейські країни, які здійснюють безпосередньо цю торгівлю, вони чесно відповідають і на інше питання, що для них вигідно, що ні.
Є, угу.
А по-перше, наразі є, звісно, товари, які обмежені, але все рівно торгівля ще відбувається.
До речі, про відкрите, будь ласка, можливо, ви володієте інформацією, от е, наскільки українська сторона, е, так, наскільки у нас розширена санкційна політика до Російської Федерації? Тому що щось, ну, я розумію, що деякі речі не можна казати е, публічно, але от е, наскільки українська санкційна політика ефективна?
Я, я вважаю, що українська санкційна політика щодо країни-агресора,
Безумовно, щодо країни-агресора.
більш того, нашою країною розробляються ефективні заходи щодо запропонування Європейському Союзу та Америці інших засобів впливу. Але я вважаю, що концентрування лише на країні-агресорі, а не якихось внутрішніх переконаннях, які існують в країні, допоможуть нашій санкційній політиці вийти на необхідний прозорий лад і допомагати разом з європейськими странами вводити ще більш ефективну політику.
Дякую вам, пані Олено. І на цій досить оптимістичній ноті, тому що, ну, всі ми, ми всі повинні розуміти, що тільки з нашими партнерами міжнародними, особливо з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, ми можемо пройти це випробування. Тому ще раз дякую і всім нам тільки перемоги.
Дякую вам.